Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами читати Святе Письмо та будемо разом з вами міркувати над тим, що ж ми прочитали, що ми почули. Тож, ми сьогодні знову читаємо Євангеліє від Луки, і це є фрагмент з 15 глави. Одного разу наближалися до Ісуса всі митарі та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, кажучи: «Він грішників приймає та їсть із ними». Ці слова, для нас здається, мало, яка різниця, хто до Христа приходив. Але для фарисеїв і книжників все було не так. Справа в тому, що люди, які не виконували оцих всіх дрібних приписів закону юдейського, тобто релігійних приписів, як виконувати ту чи іншу заповідь, вони вважались для фарисеїв грішниками. І ставлення до них було, як і до митарів. Митарі, ми пам'ятаємо, що це люди, які іудеї, євреї, які працювали на римську владу. Тобто вони були держслужбовцями і знімали податок з своїх одноплемінників на користь держави поневолювачів, якщо так взяти. Колаборанти такого собі гатуночку. І от до них було, звичайно, дуже, у населення мерзенне відношення, таке, як до якоїсь мерзості. Їх цуралися і не хотіли з ними навіть, нічого спільного мати. Тобто презирали. Але до грішників фарисеї <clears throat> так відносились не тільки до митарів. Вони так відносились до всіх, хто, по великому рахунку, не були як вони. Благочестивими, які переживають і виконують все-все-все в законі, що тільки можливо. Тобто ратують і по суті, знаєте, все життя побудовано навколо того, як виконати всі приписи закону і ніде якби не помилитись, ніде не згрішити. Тобто приділялась максимальна увага в своєму житті саме обрядовій стороні життя. І от, не тільки обрядова, а от така і побутово обрядова, я би так, напевно, це назвав. І відношення до таких людей, які нехтували таким щепетильним, да, відношенням до закону, відношення до таких людей було теж, як до митарів. Тобто це люди були ледве не нижчого сорту, з якими не фарисеї, в принципі, навіть не хотіли з книжниками навіть спілкуватися, доторкатися, бо вважали, що вони настільки гріховні, що фарисей своїм доторканням до такого грішника чи до митаря осквернявся. І от цікаво, що от у них навіть було таке відношення, що навіть були правила, що не можна допускати яких взаємовідносин з такими грішниками і митарями. Тобто це були звичайні іудеї, які, наприклад, не були такими ревносними, або не переймалися такою дотошністю виконання законів, і все, в очах фарисеїв вони були нечистими. З такими людьми заборонялось довіряти їм гроші. Свідчення на суді від них не приймалося, тому що вони були настільки гріховними. Їм не довіряли ніяких секретів, таємниць. Їх не могли назначити опікунами сирот. Таких грішників не можна було з ними розділяти подорож. Тобто подорожувати треба було окремо. Бо подорожуючи з ним, ти оскверняєшся. Тобто настільки така відраза і до таких людей була. І, звичайно, в світогляді фарисеїв, які споглядали на Ісуса Христа, для них була дичайша, дичайша дикість того, що Христос спілкується з фарисеями, що Він спілкується з грішниками, що Він спілкується з митарями. Для фарисеїв було нормально при всій їхній нелюбові до Христа, що Христос там приходив до якогось певного фарисея того чи іншого додому на обід. Для них було нормально, що він з ними спілкувався, відповідав. Ну, тому що ж вони праведники, а він себе ще там пророком ніби вважає. І тому, поспілкуватися так, треба. Ну, якби достойний опонент або достойний співбесідник. А от їх вони не могли зрозуміти, якщо він якщо вони вважали його рівний собі, чому він рівня їм? Хоча теж це умовно рівня, це так я, знаєте, зараз так намагаюсь просто пояснити, чому для них було чому вони були шоковані, коли Христос приходив в дім митаря, коли Христос спілкувався з грішниками, говорив з ними. Тобто з людьми, які були просто з народу. От ще теж згадав, фарисеї до таких людей, знаєте, вважали от таким словом, як деревенщина, чи там ніщеброди. От таке відношення було. І тут Христос з ними спілкується. Він же Божий, він же від Бога. Він так каже, значить він не може спілкуватися з грішниками. Адже Бог прийшов для спасти праведників, а не грішників. Це було бачення, це був світогляд фарисея, що вони цвіт єврейської нації, вони поводирі, вони вершки суспільства.
І якщо Месія і прийде, то, звичайно, він з ними буде говорити, а не з якимось невідомо хто. Звичайними людьми, які там навіть закон Мойсеїв не виконують в тому обсязі, в якому треба було б. <clears throat> Саме тому Господь і... До речі, у іудеїв була ще така вираз, що на небесах буде радість за одного грішника, який буде зцілений перед лицем Божим. Тобто радість за грішника, який буде зцілений. І такий вираз був серед фарисеїв часів Христа. Тобто це був такий, вираження, то теж бачення, вираження світогляду їхнього. А Христос говорить інше. На небесах немає більше тої радості, як грішник, який кається, тобто спасається. Бачите, а фарисеї допускали радість Божу за те, що грішник зцілиться. Але вони навіть не допускали можливості, що грішник може спастися. Це кардинальна річ, яка відрізняє бачення грішників, відносини грішника і Бога в очах фарисея, і те, як бачив Христос, як він говорив, що Бог радіє тому, коли грішник кається і спасається. Для фарисея було однозначно, фарисей стверджував так: грішник спастись не може. Тому яке покаяння? Спасаються тільки праведники, фарисеї, а всі інші ні. От так. Тобто вони дійсно, вони очікували, ну так і є. Ми очікуємо, що Господь і грішників спасе, так? А фарисеї очікували, що Господь прийде і спасе їх, тільки їх, ніяких інших грішників. Ну, продовжимо далі. Він же сказав до них таку притчу, кажучи, який із вас чоловік, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не покине 99 у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її. І знайшовши, бере на плечі свої з радістю, і прийшовши додому, кличе друзів і сусідів, кажучи їм, порадійте зі мною, бо знайшов я вівцю мою загублену. Кажу вам, що так на небі більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не мають потреби в покаянні. Зараз, вибачте, я тут одне налаштування вимкну. Може бути поганий звук, я так перевірити не можу. Тобто Господь говорить нам говорить притчу про вівцю, так, спасену. І навіть сьогодні для нас виглядає, ну, я би сказав, трішки дивно такі саме слова, порівняння, що у нас, допустимо, є 100 овець.
І невже ми, якщо одна згубиться, залишимо 99, а одну підемо шукати і будемо радіти? Але ж за цей час можуть і інші пропасти вівці. Ну, якби ті 99 без нагляду, і, ну, якщо в такому плані стверджувати, то дійсно якось нерозумно залишити 99 на призволяще, а йти одну шукати. Але тут дійсно є такий один нюанс. Справа в тому, що в часи Христа не було такого, ну, практично ніде не було, що таке ну, випасали стадами, і не було такого, що стадо належало комусь одному. Ну, частіше за все, ну, тобто приватне стадо, частіше за все це було стадо села якогось, ну, певно, населеного пункту. І село всі своїх вівець, там, хто є овець, хто як помічав, але, або там знав, скільки здав в стадо, стільки він не забере. Ну, це не суть. Проблема, ну, не проблема, а річ у тому, що село, від села обирались пастухи, і декілька цих пастухів, там, ну, допустимо, 3 людини, пасли стадо. Так як місцевість в Палестині досить така і пустельна, і засушлива, то от місць для того, щоб випасати овець, було, ну, вони були, але вони були невеличкими, і треба було переганяти, тобто постійно кочувати з одного місця на інше, з одного поля на інше. І пастухи дійсно розходились, і там, яка б отара не була, 100 овець, там, 200, неважливо. Вони, ну, напевно, від якоїсь кількості більше пастухів. І було таке правило, що якщо одна вівця пропадала, то пастух мав би хоча б знайти її залишки, якщо, наприклад, дикі звірі, там гієни розірвали, чи ще хтось, вовки, щоб принести шкіру, ну, якби доказ, що загинула ця вівця. І теж такий момент, що вівці, от, наприклад, одна загубилася, інші пастухи за вівцями дивилися, а той, який, наприклад, ну, по суті, відповідальність на кожному, але один визивався і йшов шукати ту одну вівцю, щоб її знайти. І дійсно, коли він приходив, всі раділи. І він радів, що знайшов вівцю, і ті пастухи, які йому з якими разом він пас овець, теж раділи. Тобто радість була така велика. І, ну, дійсно, це нормально. Коли ти щось втратив, пішов шукати, а за твоїми, ну, за спільними вівцями ще хтось придивляється. І взагалі, от чому Христос бере образ пастуха? Тому що для іудейського народу це була, знаєте, разом з риболовлею і як це? Земледілієм, забув слово, розводити овець, це було одним із таким основоположним заняттям, ремеслом, якщо так можна сказати. Саме <laughs> скотоводство, скажу так. Так от, для них це було, знаєте, вроджений ген бути скотарями. І через це Господь і бере цей приклад, який дуже не просто відомий іудеям, а він рідний. Не дарма оці образи пастуха, і вони були перекликалися із царем іудейським, який був поводирем іудейського народу, який був як його вівці. А якщо так більш брати духовно, то і Господь був поводирем для іудейського народу. <clears throat> Так от, <clears throat> перепрошую, так от, цей образ був досить відомий, і досить рідний і через це зрозумілий іудеям. І Господь продовжує ще одну притчу говорить. Або яка жінка, маючи 10 драхм, коли загубить одну драхму, невже не засвітить світильника і не почне мести дім і шукати старанно, доки не знайде? І знайшовши, кличе подруг і сусідок, кажучи: порадійте зі мною, бо знайшла я драхму, яку загубила. Так кажу вам, радість буває у ангелів Божих за одного грішника, що кається. Тут знайшов два таких цікавих різних тлумачення щодо того, ну, чому, що таке драхма? Це була невелика срібна монета, яка плюс-мінус була, як її вистачало на один день прожити. На один день, щоб прожити, тобто купити продукти, може якісь речі, ще щось, та які там може речі, одні продукти. Тобто іудейський народ взагалі був дуже, дуже бідним в основному. Тобто заможних там і заможність була така умовна порівняно з нашим сьогоденням. А взагалі всі так дійсно бідували і зводили ледве кінці з кінцями. Тобто таке бідове становище було. І через це загубити навіть ту монету, яка тобі дає можливість прожити один день, це було суттєво. І, звичайно, в притчі жінка описується як та, яка, можливо, це в неї останні гроші було, і в неї не було чим прокормити сім'ю, купити продукти і приготувати їсти на цей день. І, виходить, сім'я цей день не буде їсти. Через це це дійсно було важливо знайти цю монету, бо вона її згубила. А особливість будинку, я нагадаю вам, що будинки були невеличкими, підлога була земляна і вкрита або очеретом, або соломою чи сіном. І, звичайно, знайти в такій підлозі, знайти невеличку срібну монету було досить важко. І через це Господь говорить, що жінка починає мести. Тобто все те вимітати, що там було на підлозі, для того, щоб побачити, що там блиснула ця монетка, чи десь дзенькнула в підлогу, і тоді якби її ти знайдеш. А світла теж не було там великого, там віконця були в середньому десь там 45 сантиметрів в діаметрі. Тобто невеличкі були такі отвори, знаєте, один причому, то не віконця, а віконце було одне двері, вікно і все. Кімната, яка ділилася умовно на нижчу частину і на вищу частину, на якій спали і на якій розкладували багаття. Таке підвищення ніби, де, ну, певне. І все на тому. От вам і весь будинок для життя. І тут ще один момент. А, другий варіант. Ну, тобто, перший варіант в тому, що жінка бідна, і для неї важлива навіть ця монета, щоб її знайти. Тому що, ну, залишається 9 на прожиток на 9 днів, ну, тобто це суттєво, коли в тебе гроші на день прожити, коли скрутені обставини. А от ще один такий теж момент, якби варіант тлумачення цього моменту. Справа в тому, що у заміжніх жінок була така прикраса, яка головна, на голову надягалась прикраса, якби такі 10 монет, саме срібних оцих драхм, які з'єднувалися між собою ланцюжком. І от така прикраса була на голові у жінки. Вона, ну, прирівнювалася до каблучки, тобто до кільця, яке так заміжня жінка носить. Тобто настільки була важлива і символічна. Вона настільки, ця прикраса була символічною, якби це був атрибут те, що жінка заміжня, як я вже сказав, але це воно настільки мало символізм, що за борги, ну коли, наприклад, приходили і за борги могли забрати майно, то з жінки не знімали цю прикрасу. Тобто вона вважалась настільки особистою, що вона не входила в перелік того, що можна стягнути за заборгованість. І, звичайно, якщо жінка таку прикрасу носила, якщо десь одна монетка відірвалася, то для жінки це було важливо. І коли вона знаходила цю монетку, для неї це було прирівнювалося, як от, якщо ми згубимо там обручальне кільце і потім його знайдемо. Це ж теж, якби, знаєте, те, що воно там у більшості людей золоте, навіть не в золоті справа, а в символізмі того, що це символ того, що от у мене, я одружений, в мене є дружина. Це такий дійсно Такий великий, великий особистий символ, інтимний навіть. Через це от теж тлумачення, що для жінки це було дуже важливо. Ну і закінчує Господь. Ой, ой. Ну і закінчує Господь словами, так кажу вам, радість буває у ангелів Божих за одного грішника, що кається. Тобто ми маємо запам'ятати, що Господь, вірніше зрозуміти і констатувати факт, що Господь говорить про те, це, в принципі, було новшество для тих, хто його чув. Не те, що, якби для іудеїв було зрозуміло, що якщо грішник на колінах в каяті прийде до Бога, він може бути прощений і спасений, умовно. Але те, що розуміння того, що Господь прийшов спасати грішників, для іудеїв це було незрозуміло. Ну, ми говоримо, в частності, про фарисеїв і книжників. Це був нонсенс. Грішник може до Бога прийти, але Бог приходить тільки до праведника. Таке їх бачення було. Христос же говорить про те, що коли він от образ оцеї загубленої драхми чи образ загубленої вівці, саме що в притчах фігурує? Загубилось і хтось іде шукати. Не сама вівця знаходиться і приходить до свого пастуха. Господь не сказав притчу, що вівця знайшлася і пастух дуже радий. О, знайшлась моя загублена вівця. Ні, він іде, він все залишає і йде її спасати. Йому важливо її спасти. Він її шукає. Так і ця жінка, драхма не знайшла, що якісь там ходила пару днів, о, знайшлась, о, як добре, а я вже думала, що її не знайду. Ні, вона робить все для того, щоб її знайти. Так і Господь зробив від себе все залежне, аби спасти кожного з нас, кожного грішника. Великого, маленького, сильного грішника, слабенького, неважливо. Просто всіх спасти. Це саме, знаєте, саме в цих двох притчах можна, така думка зустрів, що це Євангеліє в Євангелії, коли Господь сповіщає саму суть того, своєї благої звістки. Він прийшов, аби нас спасти. Не праведників, і він це неодноразово казав. Я прийшов не праведників спасти, а грішників. Не здорові потребують цього лікаря, а хворі. От через це це дійсно саме унікальне в нашій вірі, в нашому віросповіданні, те, що Господь приходить і шукає грішника, шукає, щоб його спасти. Шукає нас з вами, кличе, гукає. І тільки Він зробив все можливе. Він прийшов навіть в цей світ, воплотився, постраждав, помер, воскрес, знову ж таки, заради того, щоб нас з вами спасти. Оце величезний дар, який Господь дав нам, а від нас залежить тільки його засвоїти. І для цього саме ми з вами дійсно щодня зустрічаємось і вивчаємо, читаємо Євангеліє, вивчаємо його і намагаємося зберегти в своєму серці. Знову забув вам на початку сказати, у мене є ідея. Можливо, давайте спробуємо завтра. Да, буде логічно не сьогодні спробувати, а завтра. Так як ви, в принципі, вранці багато з вас теж долучаються до наших євангельських ранків, читають, слухають Святе Письмо, чи самі читаєте Євангелія дня, у вас виникають деякі питання. Ви можете їх собі запам'ятати десь там, записати, можливо. І після того, як ми з вами вечором я знов зачитаю Євангеліє, ми з вами поміркуємо над ним. Якщо залишаються деякі питання, ви можете їх в чаті будете публікувати. І ми десь, наприклад, там хвилин 5 або там на 3-4 питання на вибір я відповім. Тобто буде така, ніби трошки поглибимо нашу комунікацію один з одним. Щоб я чув не тільки в коментарях потім читати, але міг зразу вживу вам відповісти на деякі ваші питання. Ну, більш, звичайно, буде найкраще, якщо це буде по темі, але якщо є і не по темі, ми спробуємо якби все об'єднати. Якщо ні, теж це будемо пробувати такі, якби оновлювати наш формат нашого спілкування. Можливо, буде доцільніше потім, ми побачимо, як от я побачу, яка буде ваша активність, можливо, нічого запитувати не будете. А якщо або багато питань. Якщо багато буде питань, які не стосуються сьогоднішнього Євангелія, а взагалі по християнству, можливо, ми з вами зробимо окремо раз в тиждень ефір, де я буду за тиждень збирати ваші якісь там питання, вибирати найкращі, ну, напевно, не найкращі, а найцікавіші, і на які я зможу дати вам відповідь. І тоді буду вже зачитувати їх і коментувати. Ну, якби можна спробувати так і так. Поки я вам пропоную на завтра, ви ознайомитесь з Євангелієм, послухаєте, які вас питання будуть цікавити, продумайте їх. А вже завтра ми з вами, а завтра мені в чаті напишете, і ми після того, як обговоримо Євангеліє, ще повідповідаю на ваші питання. Ну, якби на сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас завтрашнім євангельським ранком. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Не забувайте молитись за наших захисників. Бажаю вам мирної та тихої ночі і прошу, як завжди, підтримати наш канал спонсорством, донатами, вподобайками, коментарями та поширенням нашого відео. Це дуже важливо для нас, і саме з вашою допомогою є можливість далі нам продовжувати саме Ви мотивуєте всіма видами підтримки, мотивуєте далі, що значить цей канал потрібен. На все добре, до побачення, до зустрічі завтра.